Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ви знаєте, мабуть, починаючи з 30 листопада, коли вночі били дітей, били людей незахищених під час мирної акції протесту на Майдані Незалежності, українська влада повністю вийшла за межі Конституції та чинного українського законодавства. Всі провокації влади 1 грудня на Банковій, останні дії влади свідчать про те, що вони вже не збираються повертатись в конституційну площину. Це серйозна проблема. Тому що влада України на чолі з президентом перейшла виключно на злочинний формат протидії українському народу. І, мабуть, нема жодного злочину, на який би влада не готова була піти, щоб зберегтися в своїх кабінетах, щоб зберегти можливість грабувати країну та перекладати в свої кишені бюджетний ресурс України. Я хочу зорієнтувати вашу увагу на вчорашній день, на те, як відбувались події, коли всі депутати від «Батьківщини», працівники нашого апарату, нашого офісу були тут практично на Майдані. Коли за наказом Януковича Майдан і ті пікети, які були біля адміністративних споруд, повністю були блоковані Беркутом та внутрішніми військами, які очепили Київ. Влада переходить на формат терористичної діяльності, що є особливо небезпечно. Взяти їх заяви щодо замінування станцій метро, які виходять на Майдан Незалежності, для того, щоб заблокувати можливість киянам і гостям столиці приїжджати на Майдан і підтримувати вимоги українського народу. Більше того, вони не зупиняться перед тим, щоб реально мінувати і реально взривати. Це є реалії, українські реалії сьогодні. Більше того, вони перейшли до прямої агресії, навіть не прикриваючись фальшивими справами, вони їх просто не встигають фальшувати. Вони вимагають від українського народу виконувати рішення їх продажних судів, які перекреслюють конституційні права наших громадян.
І в той же час за жодний злочин, зверніть увагу, жодної відповідальності, починаючи від побиття людей на Майдані. Вчора, коли, як я вже казав, практично всі депутати, більшість працівників апарату були на Майдані, був атакован офіс партії «Батьківщина». Паралельно з атакою на офіс партії «Батьківщина» вони використали фальшиву справу для того, щоб атакувати офісний центр, який розташований недалеко від партії «Батьківщина» за адресою Лютеранська, 19Б, де розташувались опозиційні і незалежні засоби масової інформації. Але не тільки знищивши опозиційні ЗМІ, про це вони самі, мабуть, більш детально розкажуть, коли знищені сервера, коли вилучена база даних, коли фактично і інтернет-сайти, і газета, зокрема «Вечірні вісті», взагалі не зможуть найближчим часом виходити. Вони, перекинувши своїх бійців через забор, через паркан, який оточує офіс партії «Батьківщина» за адресою Турівська, 13, атакували, злочинно атакували саме офіс партії «Батьківщина». Всі розмови про те, що вони переплутали будинки, це дурня. Вони навіть, я ще раз хочу сказати, не придумали кримінальної справи, на підставі якої вони би вривалися до офісу нашої партії. У нас є багато фотокарток, і я думаю, що вони вже гуляють в інтернеті, гуляють в засобах масової інформації, коли озброєні автоматами бійці спецпідрозділу, які заблокували всі входи і виходи з партійного офісу, стоять прямо біля табличці з надписом «Турівська, 13» біля центрального входу до нашої партії. Перебравшись через паркан, зруйнувавши огорожу, вони цілеспрямовано атакували сервер нашої партії. Вони виламали двері, поклали програмістів, працівників, які там були, обличчям на підлогу, приставивши до їхніх спин автоматичну зброю, заборонивши говорити, спілкуватись, навіть дихати, погрожуючи, я ще раз підкреслюю, фактично дітям, там молоді хлопці працюють програмістами, погрожуючи автоматами, пістолетами. В цей час вони виламували броньовані двері. Це можна побачити на зйомках, які зроблені нашими відеокамерами спостереження. Багато з цих відеокамер вони знищили, але, дякуючи Богу, не всі. І завдяки тим, які залишились, можна побачити, як вони ламають приміщення, як вони вриваються до приміщень, де були не тільки програмісти, але й народні депутати, як вони все руйнують. В результаті атаки вкрадені, саме злочинним шляхом вкрадені, шляхом озброєного нападу, сервера партії, на яких була вся електронна пошта «Батьківщини», електронний архів партії. Вони вкрали всі сервера, які підтримали наші сайти «Батьківщини» і можливість спілкуватися з регіонами іззовні. Зруйновано обладнання, яке забезпечувало захищену пошту і захищений зв'язок з регіональними партійними структурами. Зруйновано все, що можна було зруйнувати, а всі сервера, електронне обладнання, а також носії, будь-які носії інформації, які вони змогли знайти в офісах, вивезені в невідомому напрямку. Для партії «Батьківщина» вони навіть не залишили жодного документу, який вони не складали. Це була озброєна форма нападу, без будь-яких юридичних профанацій і хоч якихось папірців, які би пояснювали, на яких підставах вони вирвалися в офіс партії. Без будь-якого опису вилученого обладнання або знищеного обладнання, яке, я підкреслюю, зникло в невідомому напрямку. Без будь-яких пояснень і коментарів навіть сьогодні, коли вже всі знають про цей факт. Я хочу нагадати, що коли пам'ятник Леніну, який ганьбив українську столицю, був скинутий, протягом 2 годин була відкрита кримінальна справа по факту руйнації. Сьогодні вже пройшла практично доба, жодних кримінальних справ не відкрито, жодних пояснень штурму «Батьківщини» від міністра Захарченка, від керівника Служби безпеки, від генпрокурора не надійшло.
Крім повідомлень на контрольованих владах сайтах, що вони недаремно взламали сервера, там дуже цікава інформація. Друзі, у нас відкрита інформація. Ця інформація, яку ми оголошуємо на майданах. Це інформація, про яку ми говоримо в парламенті. Це інформація щодо звернень до нас, щодо нашої позиції. Вона прозора і відкрита. В той же час така злочинна схема вкрадення носіїв інформаційних, вкрадення сервісного обладнання може призвести до будь-якої фабрикації, будь-яких підтасовок та фальсифікацій будь-якої інформації. Але я ще раз підкреслюю, влада вийшла за межі закону, межі Конституції. Єдине, що вони ще не роблять, це не стріляють. Але обіцяють це робити. Коли народний депутат Павло Петренко, який випадково був біля офісу, спробував зайти, пройти до власного кабінету, на нього направили автомат і попередили, ще один крок, ми будемо стріляти. Це є формат українських реалій. Це є формат нашої з вами боротьби. І все це відбувалось на тлі дешевої пропаганди про круглий стіл з авторитетами Кучмою, Ющенка тощо. Замість виконання вимог Майдану, замість виконання вимог українського народу. Ви знаєте, що вночі внутрішніми військами і Беркутом були спочатку заблоковані, а потім зруйновані барикади, тому що зовнішній периметр блокування не давав можливість нам підвести туди людей, і сили були просто нерівні. На одного активіста Майдану було 3-5 працівників Беркуту і внутрішніх військ. Але головне, друзі, що під час і ночних провокацій, під час ночної агресії, під час ночної атаки барикад ми з вами зберегли Майдан, який ми захистили і не дали ні зруйнувати, ні атакувати. І це тому, друзі, що Майдан, справжній Майдан, в серці кожного українця, в серці кожного патріота. І ні Янукович, ні його злочинне оточення не зможе ніколи його зруйнувати. Я готовий дати відповіді на ваше питання. Дякую.
Нема питань. Дякую, друзі. Сергій Лещенко, будь ласка.
Хтось з представників "Батьківщини"? Чи буде хтось з представників "Батьківщини" на круглому столі, який анонсований за участі Кравчука сьогодні?
Ми навіть, ви знаєте, зараз не можемо говорити про цей стіл, тому що, ви знаєте, зараз у нас була зустріч з високим представництвом, яке сьогодні перебуває в Києві, з Сполучених Штатів, з Європейського Союзу. І ви знаєте позицію Майдану, де проголошено, що кроком до переговорів повинно бути виконання елементарних вимог українців, які оголошені як в Києві, так практично во всіх регіонах України. Тільки це може бути кроком до переговорів. Що стосується зустрічей, переговорів, які зараз відбувались з представниками Сполучених Штатів Америки, з представниками Європейського Союзу, мої колеги буквально через декілька хвилин про це детально вас проінформують, в тому числі і щодо подальших перспектив і напрямків наших дій. Я дякую, шановні друзі. У вас, ну, будь ласка, давайте. Я думаю, що мої колеги про це також вас проінформують. Ми не будемо відступати, ми будемо забезпечувати наступ. Не зможемо робити барикади, значить будемо робити просто пікети. Вони не зупинять нас. Тому що йдеться не про окремих політиків чи там митців, діячів, не про окремих журналістів, засоби масових інформації, яких знищують. А йдеться про Україну, про українців. І всіх українців вони не здатні ні знищити, ні поставити на коліна. Дякую, друзі. До побачення.
Появилась информация, что грузинских журналистов могут выдворить из страны. Вот к моим коллегам пришли в гостиницу и попросили в течение одного дня покинуть.
Ви знаєте, це агонія влади. І українські незалежні ЗМІ вони знищують. Причому, ви ж знаєте, я думаю, що представники «Української правди» і інших електронних ЗМІ можуть підтвердити мої слова щодо постійних кібератак, щодо постійних DOS-атак. Причому створена в Службі безпеки окрема група на базі Департаменту оперативно-технічних заходів, який використовує можливість контролю не тільки щодо прослуховування окремих політиків чи громадських діячів, але ж контролю до засобів зв'язку, до технічних міроприємств. Вони забезпечують проведення кібернетичних атак на сайти, на незалежні ЗМІ. Там, де вони можуть, вони їх кладуть. Там, де не можуть, вони атакують і знищують сервера. Що стосується незалежних журналістів, представників засобів масової інформації закордонних країн, то, як ви бачите, вже приклади з'явились щодо їх спроби відправляти за межі країни, не маючи, я підкреслюю, на це жодних юридичних підстав. Жодних юридичних підстав. Чому? Тому що, як я сказав, вони вийшли за межі закону, за межі Конституції. Дякую.